То був справді день сюрпризів. Страшило сплеснув долонями. Розчинилися парадні двері, і увійшов Дінгіор. Його золотиста борода після безперервного розчісування блищала, немов шовкова. В руках фельдмаршал тримав срібну тацю, на якій виблискували алмазами ордени, зовсім нові, щойно виготовлені майстрами-мигунами. «Вважаю своїм обов'язком заявити, – урочисто промовив Страшило, – що Альфред Канінг та Ільсор виявили дуже цінну ініціативу, і ми просто повинні нагородити кожного з них орденом, який так і називається «За ініціативу». Присутні перезирнулися, висловлюючи захоплення. Давно вже Страшило не вимовляв таких мудрованих слів. Страшило прикріпив нагороди, а перед гостями постав Джус з пугачем на плечах із великою срібною тацею. Знаменитий городник, як відрекомендував його Страшило. Зрештою, Урфіна арзаки не раз бачили, коли він поспішав на кухню до замку Горікапа. Потім вони почули про переполох з крадіжкою смарагдів. Відібрані в Баану коштовності виблискували на таці. Пугач брав смарагд за смарагдом з таці і передавав городнику. Джус, сповнений гордістю, дарував зелені переливчасті камені арзакам. «Глядіть, більше не піддавайтесь владі менвітів», – примовляв він. Усе це було дуже врочисто. Арзаки розгубилися від таких почестей. І водночас їх охопила нестримна радість. Вони привезуть на Рамерію могутній засіб боротьби. Їхні одноплемінники звільняться від рабства. Звичайно, на шляху до цього ще багато перепон. І насамперед, як пояснити своє повернення на Рамерію? Найкращий варіант, коли після пробудження менвіти виявляться в полоні чудесної води. Тоді в польоті їм можна навіяти будь-яку історію, в яку вони повірять. Якщо ж з навіюванням не вийде, нічого не вдієш. Доведеться арзакам посадити Діавону в рамерійській пустелі і самим розчинитися серед одноплемінників, перш ніж натрапить на їхній слід менвітська поліція.
Час відльоту настав. Провести інопланетян до Ранавіра прийшли всі герої нашої оповіді. Прощання з арзаками, як і всяке прощання, було сумне. Смішними й недоречними виглядали б тут обіцянки писати одне одному. Можливо, коли-небудь залишений Ільсором передавач оживе і прийме привіт з далекої Рамерії. Можливо. А поки що залишалося чекати. Друзі попрощалися так, як прощаються навіки. Сховавшись у безпечному місці, проводжаючи, спостерігали, як у снопах полум'я Діавона здригнулася, піднялася, немов гігантське чудовисько, спочатку повільно, потім дедалі швидше, і ось, на мить ще раз мигнувши, щезла зовсім, залишивши по собі клуби жовтого диму. Ені, Тім і Альфред щасливо повернулися додому. Їх доставив, як завжди, дракон Ойхо. І полинув час. Секунди, хвилини, години. Гостям з великого світу часто снилася чарівна країна, її незвичайні мешканці. Наяву їхні погляди часто спрямовувались у бік кругосвітних гір. Ясними зимовими вечорами і літніми ночами вони часто, не змовляючись один з одним, виходили з будинків і дивилися в темне небо, де поблизу сузір'я Оріон мерехтіла холодним блакитним світлом планета Рамерія. І тоді вони думали про людей з небесними обличчями, які стали їм такими близькими.